Перед тим, як затівати інтер'єрні метаморфози, корисно зайнятися масштабною прибиранням і збавіться від зайвих речей. Іноді цього буває достатньо, щоб освіжити обстановку в будинку, потім, докладно вивчивши приміщення, визначитися, що і де ви хотіли б оновити. Набагато простіше проводити рефреш інтер'єру при егонейтральній обробці, якщо ж стіни мають специфічну палітру або стилізовану фактуру, пограйте в еклектику, додавши елементи інших дизайнерських напрямків. Ми знайшли ще кілька відмінних способів вдихнути в інтер'єр нове життя. один. Рухайте предмети. Згідно феншуй, щоб змінити повсякденне життя на краще, потрібно протягом року пересунути будинку двадцять сім предметів, і в цьому є частка істини. Навіть невелика перестановка помітно освіжає інтер'єр і покращує настрій. Не бійтесь розміщувати меблі під кутом до стіни, часто таке рішення тільки розширює простір. Крім предметів меблів, поекспериментувати можна із декором, наприклад, поміняти картину у вітальні на фотопанно зі спальні. два. Приборкайте світло. Освітлення – важливий гравець в інтер'єрі, грамотний світловий сценарій здатний помітно перетворити атмосферу в кімнаті. Найпростіше контролювати освітлення за допомогою диммерів. Змініть стару люстру на нову, купіть оригінальний торшер або доповніть кімнату світлодіодним підсвічуванням. Ось побачите, зміни в інтер'єрі не змусять себе чекати. три. Перетворіть вікна. Вікна – найбільш помітна частина приміщення, їх модернізація не може не позначитися на інтер'єрі. Варіантів маса – поміняти або оновити штори, поекспериментувати з їх декором, повісити вертикальні жалюзі, перефарбувати віконну раму або карниз, поставити на підвіконня ефектні аксесуари або кімнатні рослини. Потрібно підкреслити і виконати. чотири. Освіжіть стіни. Для цього зовсім не обов'язково фарбувати або міняти шпалери. Стіни в нейтральних тонах – універсальний фон для експериментів, можна використовувати спеціальні наклейки, тривимірні аплікації, фотозображення, картини, стильні панно. Предпочитете более практичний підхід, повісьте на стіни полки або шафки. Акуратний і текстурний штрих. п'ять. Модернізуйте меблі. Нова мебель – хороший спосіб поміняти інтер'єр, але більш креативно і економно перетворити старі меблі, пофарбувати в актуальні оттенки, нанести трафаретний принт, оновити оббивку, додати модного декору або антикварного ефекту. Меблів, що прийшла в непридатність, можна подарувати вторую жизнь, змайструвавши з неї щось нове. Навіть заміна фурнітури, в тому числі і дверних ручок, подарує інтер'єру свіжого дихання. шість. Додайте деталі, влаштуйте ревізію домашнім аксесуарам і сувенірам, можливо, щось давно пора викинути, подарувати або дістати з шафових засіків і показати у всій красі. Стильно будуть виглядати аксесуари в одній колірній гамі із загальним фоном.
Завжди актуальний хендмейд підкреслить індивідуальність і ексклюзивність інтер'єру. Картинам і фото поміняйте рамки, додайте декоративних деталей в обрамлення дзеркал, а для книг змайструйте оригінальні обкладинки. У ванні і на кухні можна зробити ставку на нові змішувачі. Сім. Поселіть зелень. Якщо ви ще не завели у себе вдома кімнатні рослини, то саме час це виправити. Органічна зелень – одна з найкращих дизайнерських тенденцій, з нею приміщення оживає на глазах, натуральний зелений колір зійде за свого в будь-якому стилі інтер'єру. Оттінок цвітущих рослин бажано підбирати під загальну палітру кімнати, крім звичайних горщиків на підлозі і підвіконні. Спробуйте освоїти вертикальне озеленення у вигляді стін з невибагливою зелені. вісім. Організуйте систему зберігання. Безлад вбиває естетику. Через непродуманої системи зберігання домогтися бажаних результатів в інтер'єрі складно. Спробуйте замінити масивні шафи і стелажі на легкі плетені кошики, настінні полиці, мобільні контейнери під ліжком або підвісні кишені. дев'ять. Підвищіть градус. Старі радіатори здатні стати потужним візуальним подразником, порушуючи естетику всього приміщення, міняти їх на нові – справа клопітка і витратна. Проще покрасіть радіатори або приховати їх декоративними екранами. Стильним і функціональним доповненням в інтер'єрі стане електрокамін. десять. Додайте текстури. Сучасному мінімалістському інтер'єру з великою кількістю гладких і відображають поверхонь і прохладної палітри не завадить трохи ворсистості, пухнастий натуральний декор согреває і занурює в комфорт, текстуровані килими, різноманітні подушки, ковдри, пледи, накидки, шкури. Споконвіку в пошуках тепла і затишку і старались прикрасити житло наші предки.